Вітання усім глядачам YouTube каналу «Еспресо». Мене звати Марта Оліярник і це програма «Коментар», де ми аналізуємо та пояснюємо речі, які відбуваються довкола нас. Сьогодні Київ під обстрілами рашистів, російські окупанти випустили балістику по українській столиці і, власне, будемо говорити про терор росіян останніх днів. Так, те, що зараз ми бачимо, це активізація ворога, з чим це пов'язано, власне, що ворог застосовує, можливо, яка тактика ворога зараз прослідковується. Будемо це все з'ясовувати разом з нашим експертом. Авіаексперт Костянтин Криволап сьогодні є з нами, власне, на зв'язку для того, аби все це обговорити. Пане Костянтине, я вас вітаю.
Вітаю.
Давайте спочатку розпочнемо з актуальної ситуації з Києва. Так, сьогодні рашисти, як кажуть принаймні в медіа, випустили балістику із Криму. Як ви гадаєте, що це за ракети могли бути і що, власне, ви би могли в цьому аспекті зазначити, так, чим ця атака була, можливо, несподіваною для нас, так, тому що ми, ми зараз спостерігаємо, що ворог частіше використовує тактику терору вночі, а тут серед білого дня в понеділок ворог використовує балістику на Київ і, власне, ну, ці ракети прилетіли практично одразу після сигналу про повітряну тривогу.
Ну, ем, <clears throat> що відомо? Відомо, що це був наземний пуск, відомо, що він був з району Тарханкута, північі Криму. І судячи з того, як швидко прилетіло, прилетіло там фактично за дві з половиною хвилини, то це е, ракета е, «Циркон», може там якась модифікація Онікс, Онікса, але ну, я практично впевнений, що це «Циркон». «Циркон», е, ракета, яка малювалася Путіну з образцем американської гіперзвукової ракети, і вона повинна була б називатися гіперзвуковою ракетою, але, але вона на ці параметри не витягує, вона витягує на параметри просто надзвукової ракети. Це подовження старої радянської ще системи «Граніт», яка була, це було протикорабельне озброєння, воно стояло на кораблях, і от розвиток цієї напрямку цього е, ракетного, скажімо, такого будування, воно пішло в, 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 так, щоб можна було зробити протикорабельну ракету, яка працювала би як звичайна ракета типу Земля-Земля, або ракета е, Земля-повітря, або ракета там Земля, повітря-земля. Ну, тобто зробити всі, все різноманіття ракетних можливостей для цієї системи. Вони застосовують там пускову установку, яка стоїть на кораблі, і ця ж установка стоїть на березі, стоїть, тобто на землі, три С чотирнадцять вона, мабуть, називається. І з неї вони намагаються пускати і калібри з кораблів, і оцей циркон з землі. Вони зробили таку універсальну пускову установку. <clears throat> Зробити такі, от оця атака, знаєте, така, такий е, не дуже джентльменський удар в цей час, е, без всякого прикриття, тому у мене, мене не покидає таке відчуття, що там просто дехто психує, дуже сильно психує, такі істерики викатує. І в результаті цих таких психологічних проявів це не військові, не раціональні дії, цілі не військові, і вчорашня нічна атака. Це все не воєнне, це все скоріш для того, щоб робити ці терористичні дії, для того, щоб викликати психологічне напруження нашого населення, яке там замість того, щоб відпочивати, воно сидить там в бомбосховищах, ну і це дурниця.
Пане Костянтине, давайте, якщо розпочнемо говорити з кінця, так, ми спостерігали, що перша масована атака за останній тиждень, будемо говорити про останній тиждень і аналізувати його, була пов'язана з тим, що росіяни спершу дуже сильно атакували українську столицю. Так, вони випускали практично все наявне в них озброєння, і, на щастя, наші повітряні сили, маючи можливості, збили всі цілі, тобто відзвітували про сто відсотків успішної роботи нашої протиповітряної оборони. Після цього ми мали ще дві ночі, де була рекордна кількість і ракет, і шахедів, і, власне, руйнування енергетичної інфраструктури. Після цього в нас теж була така невеличка пауза одну ніч буквально, і після цього знову ж таки були масовані обстріли Львівщини. Як ви гадаєте, з чим пов'язані ці атаки? Чому саме зараз ворог вирішив по нас так масово стріляти? І скільки вистачить йому запасів на такі е, потужні і регулярні обстріли?
Ну, ось дивіться, останній цикл активних ракетних дій проти України, він почався двадцять другого грудня, потім другого січня, потім восьме, потім там, якщо не помиляюсь, шістнадцяте січня. І воно йшло по такій, знаєте, затухаючій якійсь характеристиці. двадцять дев'ятого січня вони застосували майже двадцять Ту дев'яносто п'ять М С, які несли на собі, на собі майже там дев'ятсот ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. І потім кількість цих літаків почала зменшуватись, зменшуватись, зменшуватись і дійшла до дванадцяти. Тепер <clears throat> те, що стосується самих цих атак. Тут є, ну, декілька таких точок, які визивають якісь питання. Це тому, що чому вони цю потужну атаку, другу атаку з цього циклу, вони розтягнули на два дні. Чому був тільки вся остання частина України? Версія. Ну, це моя версія, я її так висловлюю, тому що так спостерігаю за паном Путіним його філософію і психологію, то він, мабуть, хотів загнати Селівана, який в цей час був в Києві. Він хотів його загнати в бомбосховище, і як так і він загнав Бареля. Він любить знущатися над людьми. Ми пам'ятаємо всі історії з Меркель, коли вона його чекала, коли він там собак на неї травив, таке інше. Ми пам'ятаємо цю історію Медведчук і Янукович в Криму. Путін зустрічається з Медведчуком, Янукович чекає. Один хто, ніхто, а другий хто, президент. <clears throat> Але ж Путін любить принижувати людей. Так от, ця атака перша, вона була чисто по Києву, і вони не застосували так, як якщо Київ найбільш захищений, захищене місто України. По ньому треба працювати всіми засобами, намагаючись, сподіваючись на те, що ми зробимо якусь помилку, тому що війна – це історія помилок. І е, завдати удар тільки двома засобами, ну це якось так не, не дуже поважати супротивника, тобто нас. І тому всі ракети були, коли були пущені по Києву, і кінжали, і ці Х сто один крилаті ракети, вони були знищені. Наступний день це, мабуть, був день, коли намагалися, оце взагалі повинен бути був один удар, да? І Київ, і вся країна, щоб ми там тремтіли, боялися, щоб Путін показав свою могутність, щоб ми там клацали зубами, чи то від страху, чи то від чогось ще, але <clears throat> ну, розтягнули. Змогли начепити на швидкоруч ці ракети Х сто один на ті ж самі Ту двадцять, Ту дев'яносто дев'ять М С і полетіли. Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять – це досить сучасні ракети, тому вони їх чіпляють досить швидко. І е, те, що вони не встигли чи залишились якісь запаси, то вони, вони потім пустили наступні атаки. А оце то, що полетіло на Львівщину, те, що там залітало на Київ, ну на Київ залітало вообще, взагалі, знаєте, така якась дурна історія. Вони там залітали з Брянської області, ми це заздалегідь бачили, вони там залетіли, пролітали Чернігівщину, потім над Київським водосховищем літали, кружляли. Потім частина пішла на південь, там через Білу Церкву, Умань, на Вінницьку, Тернопільську. І, ну, ну, і мені вже тоді було зрозуміло, що буде атака по Києву, тому що є така досить дивна мета вивести з ладу енергооб'єкти. Це удар по Харкову і досі, досі майже в блекауті, тому що ТЕЦ знищена, всі підстанції знищені. І це були, мабуть, не удари С триста, С чотириста, тому що ті так точно не влучають. Це, мабуть, були або «Іскандери», або це були корейськими К Н двадцять три. І де у нас ще на Заході можна когось чимось запугати, де у нас є щось таке, щоб можна було там з максимальним резонансом, з максимальним таким психологічним навантаженням на наше населення щось зробити. Це, звісно, Львівщина. А по дорозі ще треба залітати, залітати на хвилиночку до поляків, подивитись, що вони там будуть з цим всім робити. І от, оця тактика, це тактика не військова, це тактика таких, такої гри. І це навіть не шахмати, це така, це типа шашки з варіантами Чапаєва. Ну, щось от в мене таке враження.
Пане Костянтине, а дивіться, а як часто вони можуть робити ті чи інші удари і кошмарити нас по ночах? Тому що ми мали дві, дві ночі підряд, потім одна ніч була пауза, після цього вони знову вночі атакували.
Ну, да, ви...
І, власне, в ніч з неділі на понеділок не було масованої атаки, але от сьогодні в понеділок вони в день цими цирконами вгатили по столиці. Тобто, взагалі, якщо ми говоримо про їхні спроможності і спроможності, в тому числі і стратегічної авіації, коли вони стратегічну авіацію піднімають, це означає, що червоною буде практично вся Україна. Ну і, відповідно, скільки в них тих стратегічних є бомбардувальників і, власне, запасів ракет, як часто вони можуть робити такі дні нам терору?
<coughs> Так, поїхали. Значить, Ту дев'яносто п'ять. На початку гарячої фази їх там було е, за бухгалтерським обліком щось сорок сім машин. Але ми розуміємо, що таке бухгалтерський облік, це стоїть на складі, але вона не їде, не, не літає, і його вже майже нема. Реально було десь на рівні двадцяти п'яти літаків, які використовувались, може трохи більше. Але я не, не, не випадково спочатку нашої розмови нагадав, що двадцять дев'ятого грудня вони запустили двадцять оцих Ту дев'яносто п'ять ем ес. І потім вони тоді їх дуже навантажили. Чіпляли по п'ять, по шість ракет на деякі. І це для цих старічків вже, мабуть, забагато. І на наступну атаку другого січня вже літало шістнадцять машин, а на восьме січня вже було взагалі дванадцять машин. І більше дванадцяти ма-, дванадцяти машин за весь цей, цей час не було. За виключенням останніх атак, коли вони, вони підняли чотирнадцять літаків. І чотирнадцять Ту дев'яносто п'ять це для них, от я думаю, що на цей час це майже критична цифра, яку вони, ну, не, не знаю, яким чином вони будуть її перебільшувати. Тому що якщо б в них було більше літаків, вони поєднали б це в одній атаці. Тепер те, що стосується кількості ракет, які вони е, використали. Е, наприкінці минулого року ми розраховували, що в місяць вони зможуть виробляти, ну, наші ГУР повідомляли, що вони в місяць можуть виробляти сто двадцять — сто тридцять е, ракет, ну, такого класу, як типу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. У мене було таке враження, що в них такої спроможності нема, але в мене нема тієї аналітики, тих даних, які є у нашого ГУРу. І я розумію, що вони, як військові, завжди будуть закладатися на цифру, яка нам створює більше погроз, аніж там якась менша цифра. І це мені було зрозуміло. Те, що стосується шахедів, то прогноз стосовно того, що вони будуть мати в місяць сімсот-вісімсот шахедів, він не виконався, він е, якось зовсім не вийшло. Мій прогноз, що, що це буде двісті п'ятдесят власного виробництва в цій Єлабузі, і двісті п'ятдесят вони будуть отримувати поставку самого Ірану, він теж щось не пішов, тому що найбільша кількість шахедів, які вони використовують в місяць, вона там не перебільшує за всі з початку вересня, коли вони почали активно застосовувати шахеди, вона не перебільшувала триста шістдесят шахедів на місяць. Це я теж так розумію, що це так, та, та цифра, на яку вони спроможні вийти. А зважаючи на те, що вони зараз там е, учнів профтехучилищ залучають до зборки цих шахедів в Єлабузі, їм просто не вистачає робочої сили. І там губернатор просить дати дозвіл на роботу неповнолітнім, <clears throat> то я думаю, що там більше вони виробляти і не зможуть. Тепер те, що стосується кількості, яку вони використали зараз. Вони використали фактично, підійшли к тому, до тих значень виробництва, які прогнозувались. Тобто, скільки виробили, стільки і запуляли. І е, вони після цього циклу, е, скажімо так, груднево-січневого, вони після цього циклу майже два місяці там накопичували ці запаси. Чи будуть вони зараз накопичувати, чи то вони будуть там по десять-п'ятнадцять ракет там пускати раз на тиждень, чи то вони будуть якісь нові виробляти тактики, стратегії, сказати дуже важко. А оця от сьогоднішня атака на Київ, коли там бах-бах, тривога бах-бах. І я так подумав, о, хлопці проспали, там <laughs> переплутали дати. Ну, тому що воно якось там безглуздо там зовсім не замасковано було ані під шахеди, ані під крилаті ракети, коли там може бути якась, ну, якась там неуважна ситуація у наших операторів. Але треба сказати, що наші хлопці фантастично працюють, все працює, все налаштовано, служба йде правильно. Дякую їм.
Пане Костянтине, даруйте, якщо ми теоретично говоримо про можливість, умовно кажучи, накопичувати ворогу ту чи іншу кількість ракет і шахедів, чи можливий такий варіант, що, наприклад, вони можуть, там, не знаю, впродовж тижня кожної ночі влаштовувати такі масовані ракетні і дронові удари, оці комбіновані? Тобто, чи все одно, так чи інакше, в них не вистачить потужностей для того, щоб безперервно кожної ночі повторювати удари? Тобто, як взагалі, з якою періодичністю це можливо робити?
Ну, пам'ятаєте, у них були такі пуски, там по три калібри вони випускали. От просто випустили три калібри і все. Щоб нагадати про себе в такому режимі, це можливо. Щоб е, зібрати якусь велику кількість і зробити такий потужний удар, вони зробили там, е, коли було по всій Україні, окрім Києва. Е, я думаю, що найближчим часом у них таких спроможностей нема. Тому що, ще раз, е, є різні умови логістики. Якщо шахеди запускаються, то ти повинен привезти ці контейнери, поставити їх десь на склад, а потім виїхати на точку пуску. З точки пуску пустити або взяти контейнер, який стоїть рядом, це, це небезпечно. Або повернутися до свого складу, якогось там закритого, загрузитися і привезти його. І в цьому контейнері п'ять шахедів. І коли пускають шахеди, я завжди там роблю це кратно там п'яти, тому що я Хочу зрозуміти логістику, як, як швидко, як далеко вони їздять. Да? Те, що стосується, так от, всі, всі ці шахеди, їх же треба якось там запрограмувати, запрограмувати, треба ж зробити всю, всю підготовчу роботу до них, щоб потім стартувати. І цей, цей час, от я так вираховую, у них дуже швидко там все це не виходить. Далі, те, що стосується Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, це сучасні ракети, як я казав, і дуже великого часу для того, щоб їх підготувати до пуску, не треба.
Скільки приблизно?
Те, що стосується, та я думаю, що там раз на добу вони можуть їх чіпляти, було б що чіпляти. Я думаю, десь так. Те, що стосується Іскандерів, то це оперативно-тактичні комплекси. Там треба, щоб просто були самі ракети. Тому що там у них є спеціальні пристрої, спеціальні машини, які везуть ще додаткові ракети, які там можна перевантажити. І це, ну, теж більш ніж там, там п'ять-вісім годин, ну, ну, в залежності від логістики, куди їхати, ну, це не займає, тобто там це можна робити кожної доби. От у нас цікавить доба, от кожної доби можна, мабуть, переоснащувати іскандерами. Те, що стосується цих дурних ракет Х двадцять два, які літають на, тут, тут, на бомбардувальниках ще часів там шістдесятих років, Ту двадцять два М два, три і таке інше, то це вимагає досить великого часу, тому що заправити цю ракету двокомпонентним паливом, яке дуже там таке воно ядовите, воно, воно там в хімдимах, противогазах, там спеціальні засоби використовуються, готовність до повної там дезінфекції, таке інше. Це займає там не одну годину, не одну добу, це досить такий тривалий процес. Калібри вони зараз не можуть навіть використовувати, тому що єдине місце, де можна їх там завантажувати, у них досі є тільки Севастополь. Тільки Севастопольська база. Запливати туди, ну, ризиковано, зважаючи на те, що ми там всім чим, ем, всіми засобами, які у нас є, а засоби у нас там це Storm Shadow і Scalp, і це наші безпілотники, які вміють там працювати, плюс допомога там партизан, які там у нас є. І цими засобами ми цей бухту Севастополя робимо такою дуже небезпечною, підходи до неї дуже небезпечні. І дрони-малюки, і все інше, вони не дозволяють їм там спокійно завантажувати калібри.
Що в них там ще є? Ну, ці от Онікси, ці циркони, які вони е, можуть завантажувати, ну це теж сучасні досить ракети, їх модифікації, які зараз є, то це теж можна дуже швидко робити. Тобто, головне, щоб було з чим це робити. А от тут я не зовсім впевнений, що у них вистачає на це. Тому що якщо б вистачало, була б трохи там інша політика, інші дії, вони працювали б, ну, я думаю, що працювали б не так.
Пане Ще би хотіла наостанок, у нас є мало часу, але кілька хвилин ще є. Давайте про Польщу. Ми вже побіжно згадали про поляків, на територію якої залетіла ракета під час однієї з останніх атак, але розуміємо, що це вже як мінімум третя ситуація, коли в повітряний простір сусідньої країни залітає російська ракета. І це вже розуміємо, що є певною а, такою тенденцією, а не випадковістю. І, власне, е, пояснення Міністерства оборони Польщі полягало в тому, що вони вирішили не збивати цю ракету, тому що вона затрималася всього лише там на якихось тридцять дев'ять секунд, і, відповідно, вони пояснили це тим, що, ну, якщо би вони збили цю ракету, то вона би понесла більше шкоди, ніж якщо б вони її проігнорували. Тому, відповідно, вони вирішили її проігнорувати. Але тут би я хотіла вашої реакції і вашого аналізу, тому що ви, як людина, яка в цьому плані компетентна, можете пояснити, наскільки це виправдання Міноборони Польщі можна вважати як таке, що дійсно має під собою підґрунтя, а не якийсь політичний підтекст.
Знаєте, там ще була одна цікава, такий цікавий момент. Вони, поляки, повідомили, що <clears throat> так як е, е, українське П П О, воно розраховує на атаку е, зі сходу та з півночі, то атака з заходу їм е, дуже така незвична. І вони е, е, майже спеціально пропустили цю російську ракету, щоб е, вона могла пройти зі сторони заходу і, ну, вражати там наші цілі Львівської області. І це мене дуже здивувало. Тому ви так е, думаєте, щоб воно не впало там в приграничні райони, щось там не загорілося, не пошкодилось, а те, що буде збита, ці, якщо не буде збита ця ракета, то вона буде влучати по українській енергоструктурі. Ну, якось це ну, зовсім не по-братськи. Ну, так мені здалося. Тому що дійсно вона туди залетіла, так і розгорнулася і пішла на Львівську область. Тепер те, що стосується реакції поляків. Росіяни завжди будуть намагатися робити провокації. І до того часу, поки не буде там ну, чітко підтверджено, що ця ракета йде на якусь важливу ціль на території Польщі, поляки стріляти не будуть, тому що вони дуже в гарних стосунках, стосунках з американцями, і американці, вони до останнього намагаються не проявляти якоїсь відповідної агресії свого боку. Тому вони цьому навчають поляків, і поляки будуть, я думаю, себе вести саме таким чином. Але якщо щось буде досить серйозне, там вже серйозно полетить, то вони готові, вони є, у них є чим, там і достатньо і Петріотів, і еф шістнадцять, і вони будуть, ну, дуже серйозно це, <clears throat> це вражати. В цьому в мене, чесно кажучи, сумнівів нема. Але оця історія, що нехай вона у нас там не розбивається, а летить, повертається на Україну, мені дуже, чесно кажучи, не сподобалося.
Як і багатьом українцям. Дякуємо вам. Костянтин Криволап, авіаексперт, був у програмі «Коментар» на ютуб-каналі «Еспресо». Мене звати Марта Оліярник. Якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментар, ну і підпишіться на наш канал. Це для нас важливо, а ми з вами побачимося уже невдовзі.